двісті шістдесят сім кілометрів за три з половиною години. Із такою швидкістю довезе вас регіональний експрес Lviv – Чернівці – Lviv. Поїзд на три вагони, у них передбачено двісті вісімдесят три місця, а також два для інвалідів. Львівська залізниця закупила дизель-поїзд за майже сто десять мільйонів гривень. Він курсуватиме через Коломию та Івано-Франківськ зранку до Львова, а ввечері до Чернівців. Ранковим рейсом з Івано-Франківська до Львова тішаться навіть працівники залізниці, адже в такий час дістатися до пункту призначення було нічим.
Зараз цей графік, він зараз буде під'їжджати, зараз цей графік він вигідний, тому що на даний момент на Lviv немає нічого на цю годину, тому він хороший графік.
Пасажирів на регіональний експрес вистачає, кажуть, цікавість взяла гору, адже досі дістатися за такий термін до Львова було неможливо навіть автомобілем.
Я зазвичай з Чернівців їду, не з Франківську, з Чернівців це десь біля шести годин.
А зараз скільки треба?
Зараз буде три з, з копійочками <laughs> невеликими, тобто майже вдвічі швидше.
Терміни, ну, це основне, я так рахую. Тому все ж таки я хочу спробувати спершу, і тоді вже буду робити висновки відповідні, чи їхати автомобілем, чи саме скористуватися знову ще раз послугами залізниці.
Студенти бідкаються, хоча і поїзд везе з комфортом, ціна не надто приємна. До того ж, знижки за наявності студентського квитка чи інші пільги тут не передбачені.
Ціна лякає, найбільше лякає те, що не діють студентські знижки. Але випробувати один раз можна, а там буде видно, чи я буду користуватись ним часто.
Щоб дістатися з Івано-Франківська до Львова, регіональний експрес і справді забере у вас з кишені чималу суму грошей. Вартість квитка на такий сучасний поїзд становить сто три гривні сорок дев'ять копійок. Якщо порівнювати ціни із звичайним пасажирським поїздом плацкартним вагоном, то вартість вам обійдеться у тридцять п'ять сорок гривень. Якщо ж їхати автобусом, то ви можете дістатися до Львова за сімдесят п'ять вісімдесят п'ять гривень. Але нагадаю, десь приблизно за три-три з половиною години часу. Якщо ви їдете оцим сучасним новим поїздом, то ви можете дістатися до Львова менш ніж за дві години. Їхати дешевше, а чи з комфортом – справа кожного особиста. Якщо у звичайному потязі вдалося відкрити вікно, це вже комфорт, то у експресі все автоматично.
В поїзді дуже комфортно, є система кондиціонування, відповідно, температура гарна, потрібно вони охолоджують, потрібно підігрівають. М'які крісла, це також дуже зручно. Все автоматика в туалеті, все на кнопочках, дуже все дуже легко і просто.
Ні, вайфаю немає, на жаль.
Потяг буде курсувати щоденно. Зі Львова до Чернівців вирушатиме о дев'ятнадцятій годині і п'ять хвилин, з зупинкою в Івано-Франківську о двадцятій п'ятдесят. А от назад до Львова з Чернівців їхатиме о шостій чотирнадцять і в Івано-Франківськ прибуде о сьомій п'ятдесят дві. Тож уже за півтори години він буде у Львові. Не їхатиме лише у середу до Чернівців та у четвер до Львова. Поїзд, окрім Івано-Франківська та Коломиї, зупинятиметься ще у Ходорові. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.